Тепер цікаво, блін. Ну що, хоч що там з їжею, хоч чуть-чуть там намікні.
Ну що, ну, стоять два працівника, працюють, голодні.
Поняв.
Далі не розказую.
Все. <laughs> Найдивніша причина смерті, яку ти зустрічав. А ти взагалі робиш, ти, типа, дізнаєшся причину смерті?
Так.
Все, окей. Яка найдивніша, може, була?
Коли людина з запаленням очеревини 5 днів лежала вдома, не зверталася до лікаря, тому що боялася ТЦК.
А що у неї, що там було, кровоточина чи що?
Ні, попав тромб в судини, які живлять кишківник, і кишківник, грубо кажучи, відмер.
Угу.
Якщо звернутися вчасно, можна зробити операцію і спасти.